Вітаю вас, мої любі! Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. На цьому тижні ви багато дізналися про доброту та гарні вчинки. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило й пішов дощ, а в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці й дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачать, до хатинки біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Він тремтів від холоду. І ось перший із тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі, мені тебе жаль», другий теж промовив красиві й жалісливі слова. Як страшно опинитися в зливу серед поля, я співчуваю тобі. А третій не сказав ні слова. Він мовчки взяв із себе сорочку, зняв і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку й одягнув суху. Гарні некрасиві слова, гарні красиві діла. Де відбувалася зустріч хлопців? Як зустріли троє хлопчиків незнайомого хлопця? Що зробив третій хлопчик? Як ти оцінюєш його вчинок? Добро творити на землі людині лиш дано, і навіть діточки малі, всі знають це давно. Краса й море доброти оточує нас всіх. Подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти, хай сяє усмішка в очах, будь завжди добрим ти.